Привіт українським нумізматам! Зовсім нещодавно ми розглядали найдешевші монети України. Це, власне, ті монети, які зможе купити будь-який колекціонер. Сьогодні ж ми розглядаємо найдорожчі монети із недорогоцінних металів. В цьому топі монети з недорогоцінних металів будуть коштувати набагато дорожче, ніж деякі срібні монети. То що? Погнали! 10-те місце нашого топу займає монета номіналом 5 гривень серії Обрядові свята України Свято Різдва Христового в Україні. Ціна такої монети на сьогоднішній день 2982 гривні. Тираж монети 30 тисяч штук, відкарбовано в 2002 році. Ціна монети на момент продажу була 6,5 гривень. Дев'яте місце нашого топу займає монета номіналом 2 гривні серії Видатні особистості України Юрій Кондратюк. Тираж такої монети 20 тисяч штук. Відкарбована в 97 році. Ціна такої монети на сьогодні 3152 гривні. Ціна монети на момент продажу була всього 5 гривень. Восьме місце нашого топу посідає монета номіналом 2 гривні серії Видатні особистості України Володимир Сосюра. Ціна такої монети 3505 гривень. Ціна на момент продажу всього 2 гривні. Тираж 20 тисяч штук. Сьоме місце нашого топу також посідає монета із серії Видатні особистості України. Відповідно, номінал 2 гривні. А монета присвячена Соломії Крушельницької. Тираж такої монети 20 тисяч штук. Ціна на сьогодні 3765 гривень. Ціна на момент продажу 6,5 гривень. Вийшла така монета в 97-му році. Трохи не дотягнула до п'ятірки. Монета номіналом 2 гривні серії Спорт 22-гі зимові Олімпійські ігри. Тираж такої монети 15 тисяч штук. Ціна на сьогодні 4188 гривень. Ціна на момент продажу 20 гривень. Друзі, хотів би вам нагадати, що у нас є ФЕЙСБУК спільнота, а також у нас є ТЕЛЕГРАМ спільнота, де можна обсудити якісь нумізматичні новинки, або ж навіть просто вихвалитись якимсь своїм новим надбанням у своїй колекції. Будь ласка, додавайтеся, посилання всі в описі. В Телеграмі нас не так багато на сьогодні, але склалася вже досить таки тепла компанія і будемо раді новим однодумцям. Призову п'ятірку відкриває монета номіналом 5 гривень серії Літаки України Літак Ан-225 «Мрія». Тираж такої монети 30 тисяч штук. Ціна на сьогодні 4833 гривні. Ціна на момент продажу всього 5 гривень. Вийшла ця монета у 2002 році. Четверте місце за монетою номіналом 2 гривні серії області України 75 років Миколаївській області. Тираж монети 15 тисяч штук. Ціна на сьогодні 5511 гривень. Ціна НБУ на момент продажу 19 гривень. Вийшла ця монета у 2012 році. Трійку найдорожчих недорогоцінних монет України відкриває монета номіналом 2 гривні серії Відродження української державності, перша річниця Конституції України. Тираж цієї монети 20 тисяч штук. Ціна на сьогодні 6 тисяч гривень. Ціна на момент продажу 6,5 гривень. Вийшла ця монета у 97-му році. Срібло нашого топу достається монеті також серії області України 75 років Житомирській області. Тираж монети 15 тисяч штук. Ціна на сьогодні 6865 гривень. Ціна на момент продажу 19 гривень. Ну і неочікуване золото нашого топу. Звісно, монета щорічні збори Ради керуючих ЄБРР номіналом 2 гривні із серії «Інші монети». Тираж цієї монети всього 10 тисяч штук. Ціна на сьогодні 17 700 гривень. Ціна продажу НБУ 7,5 гривень. Вийшла ця монета у 98-му році. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки монет із цього топу у вас є в колекції і чи є вони у вас взагалі. І також мені цікаво, які монети із цього топу ви вважаєте гарними і гідними цих сум, яких вони наразі коштують. І, відповідно, навпаки, які монети ви вважаєте негідними їхньої ціни на сьогодні. А ще, будь ласочка, не забуваємо підписуватись на цей канал, ставити вподобайку цьому каналу, а також ділитися із друзями. Ваша підписка – це найбільша подяка для мене. Дякую всім за увагу.